Добрий день, шановні колеги. Моя доповідь присвячена питанням, що пов'язані з клінічними проблемами, які виникають при веденні пацієнтів із захворюваннями біліарної системи. З біліарними порушеннями знайомий майже кожен з нас, і нам відома певна еволюція захворювань біліарної системи. Так, у шкільні роки на уроках фізкультури, коли треба бігти, хтось обов'язково виходить з ладу, тягнеться до лавочки, зігнувшись та притискаючи руку до правого підребер'я. Маніфестація біліарних дисфункцій виникає при відсутності органічних ушкоджень біліарного тракту, в основному в осіб молодого і середнього віку. У той же час функційні порушення мають схильність до хронічного перебігу з частими рецидивами, прогресуванням і залученням суміжних органів. В результаті дисбалансу складу жовчних кислот утворюється густа жовч. Ми кажемо біліарний сладж, приєднується запальний процес. Зазвичай він повільний, проте запалення негативно визначається на моторній функції, є важливим чинником застою жовчі, розвитку холестерозу жовчного міхура, згодом формуються жовчні камені. Сформована біліарна недостатність, тобто дефіцит жовчі, що надходить до кишківника, призводить до порушень травлення, а в локації жовчного міхура до прогресування жовчно-кам'яної хвороби і, як наслідок, холецистектомії. Жовчний міхур дає нам про себе знати тим чи тим абдомінальним дискомфортом або болем. Звичайно, ми звертаємо увагу на праве підребер'я, проте більше половини випадків абдомінального болю, який локалізований під ложечкою, теж пов'язаний з біліарною патологією. Ранніми клінічними проявами вважають погану переносимість жирної їжі, смажених страв, свіжих хлібобулочних продуктів, шоколаду, яєчних жовтків, молока, віджатої на холоді оливкової олії. Також характерна низка диспептичних явищ, таких як нудота, блювання, втрата апетиту, гіркота в роті. Часто пацієнти скаржаться на металевий, іноді рибний присмак або інше спотворення смаку в роті. З боку кишківника пацієнти мають або закрепи, або проноси. Оскільки жовчний міхур за метаболічними особливостями перетинається з низкою інших органів, його захворювання сприяють хронічній інтоксикації, і це відбивається на загальному самопочутті та зовнішньому вигляді людини.
Проте саме абдомінальний біль змушує людину звертатися до лікаря. За визначенням Міжнародної асоціації з вивчення болю, біль є неприємним відчуттям та емоційним переживанням, пов'язаним з істинним або можливим пошкодженням тканин, або описується людиною у термінах такого ушкодження. Актуальність проблеми висока. За статистикою, щодня абдомінальний біль відчувають до 30% дорослих. Щодо біліарного походження болю, він є характерним як при біліарних дисфункціях, так і у вигляді одного з найбільш інтенсивних за характеристикою абдомінальному болю при жовчній коліці. Визначення функційних біліарних розладів, якими послуговуємося сьогодні, закріплено четвертими римськими критеріями. У сучасному розумінні це порушення моторики жовчовивідних шляхів або первинні зміни моторики жовчного міхура, що симптоматично виявляються через біль за відсутності неприхованого органічного ураження жовчних шляхів і внаслідок будь-яких аномалій складу жовчі. Статистика захворюваності вельми варіабельна. Вважають, що функційні біліарні розлади діагностують до 20% пацієнтів, частіше у жінок. За традиціями медицини минулих десятиліть було прийнято виділяти гіпокінетичні і гіперкінетичні варіанти біліарної дискінезії, а також вказувати на первинне або вторинне її походження. Первинні дисфункції відносили до функційної патології, вторинні дисфункції пов'язували з органічними захворюваннями сусідніх органів. Проте в даний час ці поняття гіпертонична або гіпотонична, первинна або вторинна не рекомендуються до використання. 2006 рік ми спираємось на класифікацію функційних біліарних розладів за римськими критеріями 4. Це ви бачите на слайді приведений біліарний біль, який поділяється на функційний розлад жовчного міхура та функційний розлад сфінктера Одді біліарного типу. Отже, розрізняють дискінезію жовчного міхура і дискінезію сфінктера Одді. Згідно римської класифікації, при відсутності чітких критеріїв дисфункції жовчного міхура або сфінктера Одді допустимо встановити діагноз біліарного болю. Як синонім поняття дисфункція жовчного міхура допустимо використовувати термін акалькульозна холецистопатія. Діагноз дискінезії сфінктера Одді вважається правомірним, якщо пацієнт пацієнти перенесли холецистектомію. Можливість розвитку дисфункції сфінктера Оді при збереженому жовчному міхурі залишається предметом дискусії. І ці положення знайшли свої відображення і в міжнародній класифікації хвороб 11-го перегляду, що набуло чинності з січня 2022 року. Ви бачите на слайді, в цьому документі відокремлена строчка «Функційні шлунково-кишкові розлади» та в ній два підпункти щодо біліарного тракту – функційний розлад жовчного міхура і функційний розлад сфінктера Оді. Отже, при постановці діагнозу треба спиратися на ці класифікації. В римських критеріях 4 на підставі результатів аналізу великого клінічного матеріалу сформульовані досить чітке визначення і діагностичні критерії функційних біліарних розладів. У сучасній практиці доцільно спиратися саме на ці критерії. Щодо дискінезії жовчного міхура, це характерний біліарний біль, відсутність каменів, сладжу та інших структурних змін жовчного міхура за даними ультразвукового дослідження, з додаткових ознак, що підтверджують цей стан, зниження фракції спорожнення жовчного міхура менше 40% за даними ультразвукової холецистографії або біліосцинтографії, нормальні показники активності печінкових ферментів, амілази, ліпази та рівня прямого білірубіну в крові. Щодо критеріїв дискінезії біліарної частини сфінктера Оді, крім біліарного болю, наявне підвищення активності печінкових ферментів або розширення жовчної протоки, проте відсутні камені в жовчних протоках. В межах норми залишається активність амілази, ліпази, є характерні зміни за даними біліосцинтиграфії і манометрії сфінктера Оді. Отже, щодо діагностики, актуальна оцінка скарг, анамнез, ультразвукове дослідження, МРХПГ, дуоденоскопія з оцінкою стану сфінктера Оді та низка лабораторних досліджень. Праворуч в колонці наведені можливі до виконання методи. Це РХПГ з манометрією сфінктера Оді, ендоскопічне ультразвукове дослідження, холецистосцинтиграфія, дуоденальне зондування з оцінкою складу жовчі. Проте з різних причин вони не дуже широко застосовуються в повсякденній практиці.
Проте абдомінальний біль часто буває не такий однозначний. Останнім часом все більше звертають увагу на поєднання двох, трьох функційних захворювань, які мають одночасний перебіг. На слайді наведено результати наукових досліджень групи американських вчених, які були опубліковані у 2016 році напередодні проведення конгресу з приводу Римського консенсусу. При спостереженні більш ніж за 2,5 тисяч пацієнтів було встановлено співвідношення перехреста ГЕРХ, функційного закрепу, синдрому подразненого кишківника, функційної диспепсії. І це все ви можете наочно бачити за кольоровим зображенням. Особлива увага приділяється частому поєднанню біліарних дисфункцій і синдрому подразненого кишківника, що, в принципі, зрозуміло з патогенезу. Потрібно підкреслити, що це не просто додавання однієї нозології к іншій. Це загалом більш важчий клінічний перебіг з посиленням больового синдрому, який яскраво відбивається в клінічній картині. І це важливо мати на увазі. Біліарна недостатність також має відношення до формування аліментарної оксалатурії. Так, в кишечнику на тлі біліарної недостатності харчові жири можуть з'єднувати з кальцієм, який при цьому не пов'язує в кишечнику щавлеву кислоту. Тоді щавлева кислота у вільному вигляді потрапляє в кровоносне русло, де і утворює з'єднання з постійно присутнім в сироватці крові кальція. Отже, в крові утворюються оксалати кальцію, які можуть бути видалені тільки через нирки. При малій кількості утвореної за добу сечі оксалати кальцію часто відкладаються в нирках у вигляді солей або каменів. Отже, при біліарній недостатності з одного боку ми спостерігаємо утворення жовчних каменів через біліарний сладж, з іншого боку оксалатів у нирках. Ось чому в клінічній практиці відзначається часте поєднання жовчно-кам'яної і сечокам'яної хвороб. І якщо в аналізі сечі виявляються оксалати, то в більшості випадків це показник наявності у пацієнта захворювання жовчного міхура.
До речі, урати часто супроводжують хелікобактерну інфекцію. А от відходження солей з нирок часто супроводжується болем, який може нашаровуватись на біль, спричинений порушенням біліарної системи та кишківника. Загалом абдомінальний біль є симптомом, який супроводжує різну патологію шлунково-кишкового тракту. Однією з найчастіших причин абдомінального больового синдрому є захворювання біліарної системи та кишкові розлади, які посідають теж не останнє місце. Різноманітність клінічних масок ускладнює діагностичний пошук у повсякденній клінічній практиці. І слід пам'ятати, що нині у зв'язку з коморбідним станом в більшості пацієнтів не можна очікувати на класичну картину захворювання. У протистоянні спастичному абдомінального болю надійним помічником лікаря та пацієнта є флороглюцинол. Це широко відомий у світі ефективний, добре переносимий спазмолітик, зареєстрований для терапії кишечного болю, ниркової та жовчної коліки. Флороглюцинол селективно блокує кальцієві канали, внаслідок чого відбувається розслаблення м'язових волокон і зняття їх спазма. Щодо досліджень з ефективності флороглюцинола було проведено 4 відкритих багатоцентрових рандомізованих порівняльних досліджень клінічної ефективності та безпеки у пацієнтів з болем та спазмами жовчовивідних або сечовивідних шляхів. Під спостереженням знаходилось 364 пацієнти, які були старші 18 років обох статей з такими діагнозами. З діагностованою гострою жовчною колікою внаслідок жовчно-кам'яної хвороби або зі спазмом при дискінезії жовчного міхура та документально підтвердженим діагнозом, або з діагностованою гострою нирковою колікою, або болем та спазмами в сечовивідних шляхах та документально підтвердженими діагнозами. Пацієнти випадковим чином отримували флороглюцинол перорально, внутрішньом'язово, внутрішньовенно або еталонний препарат.
Яким був прийнятий декскетопрофен при спазмах та болях при сечовипусканні та метамізол або препарат на основі скополаміну при жовчній коліці. Як первинні результати оцінювались симптоми і частота спазмів, що спостерігалась. За вторинні результати враховували тривалість поліпшення або час між введенням препарату і рецидивом симптомів як до лікування. Результати досліджень. Як ви бачите, було досягнуто повне усунення болю за оцінками за допомогою вербальної шкали протягом години спостереження після введення основного препарату і препарату порівняння. Не реєстрували повторні больові епізоди або спастичні явища протягом періоду спостереження з добовим ефектом. Усунення спазму та покращення жовчовідтоку та моторної функції жовчного міхура та біліарних протоків підтверджені методами ультразвукового дослідження, комп'ютерної томографії або оглядової рентгенографії. Отже, препарати флюороглюцинолу, незалежно від форми прийому, перос, внутрішньом'язова, внутрішньовенна, ефективно усувають біль та спазми жовчної та ниркової коліки. Проте при захворюваннях біліарної системи завжди мають місце порушення внутрішньокишкового перетравлення. Клінічно це супроводжується надмірним газоутворенням. Надмірне газоутворення викликає розтягнення кишківника, пацієнт відчуває дискомфорт в животі, відчуття переливання та бурчання, біль різної інтенсивності. З метою вирішення проблем абдомінального болю та надлишкового газоутворення до флюороглюцинолу додали симетикон. Це поєднання сприяє усуненню дискомфорту при надмірній скоротливості м'язів шлунково-кишкового тракту, нормалізації функційного стану ЖКТ при метеоризмі. На фармацевтичному ринку України такий союз речовин зареєстрований під назвою ентероспазміл і ентероспазміл Н. Отже, флюороглюцинол прицільно усуває спазм, блокуючи надходження кальція в спазмовані міоцити з збільшеною їх концентрацією. І це дозволяє нівелювати спастичний абдомінальний біль.
Оптимальна доза симетикону в капсулі зменшує поверхневий натяг у бульбашках газу, сприяє їх злиттю та виведенню, тобто усуває дистенсійний компонент болю. Синергічна дія флороглюцинолу з симетиконом, ліквідуючи спазм та метеоризм, знижує вісцеральну чутливість і пришвидшує усунення жовчного та кишкового болю. Рекомендований ентероспазміл для застосування дорослих вживати по 2 капсули двічі на день до їжі. Рекомендований термін вживання 2 тижні. Отже, життя краще без абдомінального болю. Використовуйте ентероспазміл Н в своїй клінічній практиці. Допомагайте пацієнтам позбавитись від больового синдрому різного за походження. Дякую за увагу та бажаю вам всього найкращого. На все добре!